Ярослав Самсоненко – альпініст з Сум. 19 травня підкорив Еверест. Для підготовки сумчанин обирав гори та вулкани у різних куточках світу – Казбек, Мера-Пік, Аконкагуа та інші.
Такі інтересні гори вибирав, та вони для підготовки були саме те, що треба. І зрозумів, що треба йти. Я думав, буде не так складно, але було реально хардово. <laughs>
Експедиція на Еверест тривала 35 днів. Для кращої акліматизації з базового табору група зробила дві ротації.
Взагалі люди проводять одну ротацію, але наш лідер Валентин Сіпавін вирішив, що нам потрібно та й краще буде провести дві ротації, щоб ліпше акліматизуватись.
Альпіністи ходили через Хумбу – найнебезпечніший та найбільший льодник у світі. Ярослав пройшов його 6 разів.
І кожен раз, коли я йшов через нього, він був взагалі інший. Тобто він рухається з дивовижною швидкістю та обвали часті.
Підкорення Евересту вплинуло і на зовнішній вигляд, говорить Ярослав.
Після Казбеку я ще собі пообіцяв, що не буду голитися та підстригати волосся як до моменту, як я підкорю Еверест. Тобто це могло затягнутися на багато років. <laughs> Я дуже радий, що це вклалось у 2 роки.
Ярослав веде свій YouTube канал та вже незабаром планує випустити відео про підкорення Евересту. Зізнається, тепер експедиції лише для відпочинку.
Еверест була жорстким випробуванням, та це було реально таким моментом, де я зрозумів, що далі я хочу ходити з друзями в гори, якісь лайтові, там зі своїми палаточками, щоб можна було просто кайфанути від відпочинку.
Юрій Котяр, новини СТС.